Доброго вечора! Ми з України. Хочу вам запропонувати продовжити прогулянку моїм садом. І почну я вас знайомити з моєю улюбленою трояндою, флорибундою Edgar Degas. Про цю троянду у мене є окреме відео на каналі. Якщо хто хоче детально познайомитися з нею, запрошую подивитися відео про цю троянду. Причудова троянда, одна із перших розквітає в мене в саду, постійно стоїть у квітах до самих холодів. Знайомтесь з нею поближче, не пошкодуєте. Поруч із нею у мене росте Yann Arthus-Bertrand. Троянда схожа в кольорах із Edgar Degas, але відрізняється квіткою. Ця квітка у троянди, як бачите, проста квітка. Її дуже-дуже люблять бджоли. Посаджена вона в мене поруч із гойдалкою. Люблю я слухати спів цих божих комах, тому й посадила цю троянду поруч. Сусідкою цих двох троянд у мене є мускусний гібрид Heavenly Pink. Теж її люблять бджоли, як і всі мускуси. Ароматна троянда квітує великими суцвіттями, ніжний колір такий має. І стоїть весь кущ завжди покритий рожевою піною красивих малесеньких квіточок, зібраних у такі великі букети. Чудова троянда має густий кущ з гнучкими пагонами. Цей сорт демонструє всі переваги типової мускусної троянди. Має високу стійкість до хвороб, а також здатність рости на півтіні. Тому я її посадила за гойдалкою, де вона себе досить чудово почуває.
Кущ прямостоячий, висотою у мене вже більше метр двадцять. Я думаю, що вона може і метр п'ятдесят вирости. Троянда дійсно прикрашає сад. Angela. Про цю троянду у мене теж дуже багато відео на каналі. Обожнюю цю троянду. Дивіться, яка маса квітів. Люблять теж бджоли цю троянду. Красунька. Deep Impression. Дуже яскрава і приваблива флорибунда німецької селекції Тантау. Має елегантний бутон, щільний, загострений, бокаловидний. Квіти шість-вісім сантиметрів в діаметрі, махрові. Пелюстки темно-червоні, червоні з рожевими нерівномірно розміщеними смужками та мазками. Цвіте активно та довго. Трішечки з запізненням вона починає квітувати, ніж інші троянди. Квіти з'являються у китицях по три-п'ять штук, буває більше. Має приємний аромат з нотками малини. Росте швидко, випускає багато нових пагонів. Шипів мало у цій троянди. Листя темно-зелене, глянцеве. Не знаю чому, але в описах цієї троянди сказано, що вона не досить витривала до чорної плямистості. А у мене я цього не помічала. Можливо, тому що я намагаюсь регулярно робити профілактичні обробки. Сонце витримує досить добре, а дощі не дуже. Якщо затяжні тривалі дощі, тоді, звичайно, замокає. Кущ досить розкидистий, я б сказала, більше розростається в ширину, ніж висоту. Розкидає свої гілочки в різні сторони, тоді мені приходиться їх підв'язувати. Якщо його посадити солітером, та ще й у монопосадці, то мені здається, було б дуже красиво. Троянда має світові нагороди.
Мені дуже подобається, що вона досить довго стоїть у вазі, тому всім її рекомендую. Поруч із Deep Impression у мене росте флорибунда Botticelli. Названа на честь флорентійського художника епохи Відродження Сандро Botticelli. Дивовижний сорт, чисто рожевого перламутрового відтінку, цвітіння раннє цієї троянди і дуже рясне. Одні квіти змінюються іншими невтомно весь сезон. Чим більше квіт... квітів на кущі, тим вони дрібніші і навпаки. Цвітіння відбувається у китицях. Форма квітки цієї троянди цікава і виглядає сучасно. Велика кількість пелюсток можуть бути як укладені в певному порядку, так і мати дещо кудлатий вигляд. Кожна квітка має середній розмір сім-дев'ять сантиметрів. Цвітіння безперервне з червня до осені до самої. Форма куща компактна, добре розгалужена. З роками формує шаровидну крону. У мене Botticelli росте четвертий рік і вже сформувалась висотою не більше вісімдесяти сантиметрів і такою шириною. Дуже подобається листя у цієї троянди, темно-зелене, блискуче, не хворіє, на відмінно справляється з палючим сонцем і дощем. Має дуже приємний аромат, не різкий, але відчувається на кількох метрах при рясному цвітінні. Відмінний варіант для переднього плану. Ну, а це моя сама-сама улюблена троянда Agnes Schilliger. Про неї теж у мене багато відео. Можете познайомитися докладніше з нею. Обожнюю цю троянду. І аромат, і квітка, і форма куща. Все мені подобається в ній.
Тому рекомендую, висаджуйте обов'язково цю троянду, не пожалкуєте. Francis Blaise, троянда Домініка Масада, дуже-дуже ароматна. Одна із перших у мене розквітла в саду. Дуже подобається її колір, подобається її кущ, розмір куща, дуже такий гармонійний, висока троянда. Цікавий колір, подивіться, рожева із жовтою такою підсвіткою. Дуже довго тримає квітку на кущі.
Laurent Cabrol починає. Перші квіти розкриваються. Ось. Гарна квітка. Не знаю, я поки що аромату не відчула. Можливо, ввечері треба підійти. Теж красива квітка. Кущ вищий. Ну, я думаю, метр двадцять точно буде. Прямо стоящий кущик. Теж, бачите, квітує суцвіттями великими.
Пелюстки щільні, з мережевними оборками, сяючих ніжних коралово-рожевих відтінків. Квіти немов би світяться зсередини. Цвіте дуже рясно та тривало. Квіти не псуються від дощу, витримують сонце. Кущ красивої, пухнастої форми, досить потужний, здоровий та широкий. У мене ще зовсім молода ця троянда, третій рік тільки, але вже себе проявила.
Notre Dame du Rosaire, французька троянда.
Дивіться, які в неї набиті бутони. Квітка квартирована, багатопелюсткова, дуже довго розкривається квітка, тримається довго на кущі. У мене два кущика такої троянди. Дуже красивий колір у неї, абрикосово-рожевий. Ці всі кольори перемішуються і виходить така красива квітка. Дивіться, відсвічується немовби. Як і всі французькі троянди, має насичений аромат. Тому я люблю французькі троянди. Вони всі такі, як і англійки, ароматні. Красива троянда. Компактний кущик, невисокий. Листя в неї теж таке гарне, красиве. Колюча троянда. Ось бачите, квітує суцвіттями великими. От гілочка, виходить букетик.
А це вже троянда розкрилася майже повністю. І подивіться, яка красуня, як переливаються кольори у цієї квітки. Ой, до чого приємний аромат у неї. Насичений аромат з нотками цитрусових, манго, лимона. Цікава троянда.
На міцних стеблах добре тримається отакий букет квітів. Дивіться, який бутон. Розкривається ніжно-рожевого бутона і перетворюється на такі квіти яскраві. Ось дивіться, квітка, середина насичена помаранчево-рожевий колір перемішаний, а края пелюсток ніжно-рожеві. Красуня. Низенький кущик, не більше вісімдесят-дев'яносто сантиметрів. Можна і для переднього плану його висаджувати. Гарна троянда. І ось другий кущик цієї троянди. Він більш на сонці. І дивіться, уже повністю розкрився. Красива троянда, прямостоячий кущик. Sonnenwelt теж тільки починає квітувати. Дивіться, ще скільки бутонів. Дуже красиві квіти у Зоненвельта. Кущ височенький, метр тридцять десь.
Розкидає свої гілочки в різні сторони, займає досить багато місця, тому при посадці треба розраховувати на це.
Махрові квіти діаметром до десяти сантиметрів, пофарбовані в золотисто-жовті відтінки, особливо прикрашають троянду пелюстки, хвилясті по краю і трохи відігнуті назовні квітки.
Подобається, що троянда сама очищається, скидає пелюсточки і стоїть охайний кущик. Показує таку красиву серединку, немов сонечко. Квітку недовго тримає, ну, максимум, в залежності від погоди, два дні, але їх дуже багато. Одна квітка відквітує, з'являється нова і стоїть отакий красивий сонячний кущик. У мене в саду є квіти, троянди, які пізніше інших починають квітувати. Небагато в мене їх, але є. Одна з таких троянда Нельсон Монфорт. Зараз ви бачите, це Надя Міян Декор, ґрунтопокривна, а ось Нельсон Монфорт. Красива троянда, дуже популярний сорт з рясним цвітінням. Кущ з великою силою зростання, виростає до ста сорока сантиметрів заввишки, близько вісімдесяти сантиметрів завширшки, пагони сильні, вертикальні. Цвітіння протягом усього сезону. Одночасно зав'язується дуже багато бутонів. Квіти густомахрові, з формою старовинних троянд, яскравого світло-жовтого тону у суцвіттях. Всередині яскраво жовтий, а по краях таких вершковий колір. Ароматна троянда. Квіти добре витримують спеку, але при тривалих дощах квіти замокають, підгнивають бутончики, окуклюються і повністю не розкриваються. Троянда витривала до хвороб, досить морозостійка.
Дуже легка у догляді, але трішечки я не розрахувала із посадкою цієї троянди. Посадила її на передній план, а вона вийшла такою високою і закриває у мене там троянду Ані Дюпрей. Вона набагато менша, але не хочу вже пересаджувати, нехай так і буде.
Ось так розкривається квітка Jude the Obscure. Самі бачите, який ніжний в неї колір. До чого ароматна. Молоденький кущик у мене. Два роки тільки йому. Буде восени два роки. Випустив таку одну довгу гілку. Я її отак ось пригнула до металевого пруту. І з кожного листочка, ось бачите, з'явилась гілочка із квіткою. Ось так.
Зовсім молода троянда, Девіда Остіна троянда, Boscobel, низенький маленький кущик. Вже подобається мені ця троянда, гарнюня. Але її закриває Надя Міян Декор, тому восени її пересадила в інше місце. Буду чекати, коли вона розростеться. На цьому буду закінчувати свою прогулянку. Вже, мабуть, ви втомилися, дуже багато часу зайняло відео. Віримо в нашу перемогу, віримо в Збройні Сили України. Все буде добре і все буде Україна. До побачення, до нових зустрічей. Далі буде.